Всім привіт! Сьогодні у нас 20 травня, і ми будемо говорити про біткоїн. І ми подивимось чотирьохчасовий фрейм і подивимось всередині дня, що відбувається, але почнемо з чотирьохчасового фрейму і подивимось спочатку загальну картину. Для цього ми будемо використовувати Profile Map з періодом 320 для того, або навіть може 500, зараз подивимось. Так, 500, 500, 320, нормально. Цей період в панелі він показує загальну картину з тими об'ємами, які сформувалися, які рухають ціну в середньострокових трендах. На цей момент в нас наступна ситуація. Ми рухались вниз, застрягли в районі 75-80. Тут сформувався у нас новий покупець, і ми рухаємось вгору, причому ми пробили продавця, який тут був в районі 95. Це був ключовий продавець, тобто тут мала бути позиція продавця, її ядро, яка і сформувала цю корекцію, і те, що ми пробили цю зону, говорить нам про проблеми продавця. Тобто чомусь його або нема, або він не хоче, а це означає, що ми повернулися в консолідацію, в якій ми торгувались, зараз скажу, починаючи з початку грудня до кінця лютого майже. Тобто грудень, січень, лютий, 3 місяці. І ми зараз повертаємось, ну ми повернулись вже. У нас є тут границя. Ті, хто дивляться на мої пости в каналі, постійно можуть помічати останнім часом, що я кажу про рівень 108. Цим рівнем я називаю цей супротив, тобто це насправді це не рівень, це зона, але я так її умовно називаю десь в районі 108, тому що ніколи не відомо, де там, куди, в яку саме ціну прийде ціна, яку ціну буде вона тестувати.
Тому, як на мене, безглуздо на таких масштабах розглядати там якісь певні рівні. Це зона. Зона супротиву, і зараз ми торгуємось під зоною супротиву, і дуже великі шанси, що ми підемо вниз в район 90-93. Це зона супротиву консолідації. І якщо ми спустимось в профайл мапі на більш низький рівень, тут 160 завеликий. Чому? Тому що ми бачимо, що наразі не сформувались якісь серйозні об'єми за останні пару тижнів, навіть не пару тижнів, а зараз точно скажу, з 20, з 21 квітня, коли ми пішли, тобто за місяць, ось ми місяць знаходимося в цьому аптренді, ще не сформувався такий об'єм, який би був схожий на того покупця, який розвернув ціну. Тому, якщо ми дивимось на цю ситуацію, відносно періоду 160, то в нас основний рівень, основна зона підтримки, яка є на цей момент актуальна, в районі 84. Тобто, якщо б ми зараз почали валитись, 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 валитись і прям ігнорували б далі всі рівні, які ми зустрічаємо, то нижче 84-86 ми не мали б піти, бо це має бути ядро позиції покупця, плюс-мінус десь тут. Якщо ми хочемо знайти більш-менш адекватні рівні, нам треба перейти на profile map з періодом 80. І ось тут ми вже бачимо сильні, більш локальні, але рівнозначні рівні, які вже нас рухають в цьому місячному тренді. Тобто у нас був перший покупець ось тут, потім ось тут, тепер у нас ось тут. І чому я кажу, що це покупець? Бо ми бачимо спробу рухатись вгору.
І це говорить про те, що спроба є, але, можливо, якщо продавець сильніший за покупця, то ми, звісно, побачимо тут сетап і побачимо рух вниз. Тому на періоді 80 у нас ключовий рівень зараз це наша зона 102, 104 з цим об'ємом. Поки ми не пробили цю зону, у нас є шанси піти ще вище, штурмувати цю зону супротиву. Хоча ми вже тут зробили спробу, спроба виявилась невдала, але подивіться, на яких об'ємах це було зроблено. Тобто нема об'ємів, хоча ціна відносно того рівня розворотного, де ми були, вона значно виросла. Це означає, що ті трейдери, хто вірять в те, що це був тільки корекційне зростання, вони б мали продавати, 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 і десь в них би за хаями мали бути стоп-лосс. Тому я думаю, що наразі зберігається можливість піти вгору в район навіть 112, але треба дивитись за тим, як відреагує ціна. Бо якщо буде поглинання і ми швиденько повернемось, або якщо тут буде, умовно кажучи, ось такий пінбар, то це буде ознака слабкості покупця ще одна. Але все одно, поки ми не пробили цей об'єм, у нас нема підтвердження розвороту в шорт. В чому ризик такої ситуації? Ризик в тому, що ті, хто тільки зараз помітили, що у нас йде аптренд, то вони вже будуть входити по найгіршим цінам, бо, ну, по факту цей рух вже йде десь 25-30 тисяч. Ну, зрозуміло, що зараз вже пізно входити в лонги, якщо ми знаходимося в рамках ось цього руху. У нас є раз, два, як мінімум два вже повноцінних імпульси вгору, і нема сенсу прям там відкривати якісь нові позиції, тим паче, що ми знаходимося під супротивом. Якщо ми знаходимося під супротивом, Навіть якщо нема продавця, є велика вирогідність того, що рітейл продавці або, може, ті, хто хочуть короткостроково спекулювати, вони вважають цей рівень сильним. Він і є сильний, бо від цього рівня колись произойшов розворот. І цей натиск, він може збивати ціну і важко рухатись вгору на пробої. Як на мене, більш логічно зараз покупцю відпустити ціну, якщо вони знаходяться десь ось тут. У нас є попередня зона в районі 94, то ми можемо десь в цей район піти, показати продавцям, що ми не можемо рухатись. Продавці перестануть збивати ціну звідси, і ті, хто будуть вважати це за розворот, вони сформують нові позиції на продажу слабкі. І, відповідно, після того, як ми назбираємо нових продавців, витряхнемо з ринку покупців, які намагаються тут зайти в покупки по найгіршим цінам, після цього вже йти на штурм зони 108, бо тут будуть вже нові стоп-лоси продавців. Ті, хто тут не зайшли і не вийшли, відповідно, в них теж є тут стоп-лоси. Тобто тут мають бути ліквідації, це логічно. Ну ось такий розклад, як на мене, був би непоганим. Ось так би я спрогнозував на наступні декілька тижнів такі маніпуляції, тому що, ну, може, не декілька тижнів, а тиждень, півтора. Або ми не будемо мати сил, щоб рухатись одразу вгору, і ми просто підемо ось вже звідси в цю корекцію. І десь тут на підтримці ми вже можемо дивитись сетапи в лонг, бо тут вже велика буде вирогідність відскоку. Ми маємо прийти знову сюди, і коли ми це все зробимо, якщо ми зробимо ось тут, треба вже буде окремо дивитись яка ситуація, які об'єми, де там був розворот, і ми можемо теоретично далі там продовжити торгуватись в консолідації або в розширеній консолідації. Ми зараз знаходимося на хаях, на глобальних, тому звідси купляти не дуже вигідно вже. Тобто, тому, якщо буде продовжуватись формуватись глобальна позиція в лонг, то вигідніше добирати десь тут. Ну, це завжди продовження, як мінімум, торговлі у флеті. Ось така ситуація наразі, можна сказати, на старшому фреймі. Об'ємів немає. Це говорить про те, що велика вирогідність, щоб ми пішли і як мінімум якусь кульмінацію зробили. А далі треба дивитись, або це буде вже вихід, і ми будемо рухатись вгору, або якщо буде поглинання, то, скоріш за все, ми застрягли. Продажі зараз дивитись прямо звідси ризиковано з точки зору вирогідності, але сама ціна непогана, звісно. Ну, тут вже на власний розсуд, тому що я такі ситуації не дуже полюбляю, тому що так можна проти тренду злити весь депозит. Кожен раз продаває в контртренд і кожен раз отримує імпульс вгору. Тому краще дочекатись сетапа і десь на ретесті вже можна тут краткостроково, ну як короткостроково, тут є потенціал тисяч 10, можна було б вже дивитись продажі більш-менш спокійно. На М5 бачимо більш детально цей флет, який в нас сформувався. Ось ця зона. І, відповідно, тут відбулось розширення. Зараз ми протестували, тобто цю зону вже можна перенести вгору, бо вона скоригована. Ось так. І ми бачимо, що наразі є ось тут об'єм. І виглядає так, що цей об'єм намагається контролювати продавець, тому зараз більш детально давайте подивимося, що тут відбувається, бо так не дуже зрозуміло. Так, це у нас період 500, давайте на 160 перескочимо.
Або на 320 для початку. 320 тут незрозуміло. А ну 80. О, на 80 норм. Бачимо, що у нас останній покупець був тут. Далі у нас була спроба невдала пробивати цю зону. Сформувався новий продавець, як бачимо. І по факту ось такий, напевно, сценарій всередині дня, основний, актуальний на цей момент. Тобто у нас зона 106,4, 106. Це зона супротиву. І якщо ми її будемо тестувати, тут можна дивитись паттерни в шорт. Ціль десь в районі 102-103, умовно кажучи. Тобто нижня границя цього флету. Якщо ми подивимось на активність роботів всередині дня і взагалі, що тут відбувалось, то бачимо, оце наш останній імпульс вгору. Ось він. Ось ця ситуація. Спроба була битва за контроль за цей рівень. Тут дуже багато цікавого відбувалось вночі. І потім ми ще раз спробували, але вже тут не вистачило сил. Видно, що активність прям дуже сильно впала. І ми з цих рівнів пішли вниз, а далі ми ось тут була сильна зона. Ми пробили, відтестували її і продовжуємо рухатись від того продавця. Наразі у нас є рівень, який можна було відмітити як рівень супротиву, це десь в районі 105,5, 105,6. Будемо тестувати, то звідси можемо продовжувати рух вниз. А якщо будемо пробивати, тут одразу у нас наступна зона. Ось так всередині дня я б відрегулював би ці зони. Тому, якщо якийсь висновок зробити з цього всього, то ми торгуємось у флеті, причому це не просто флет, а це розширення діапазону. Це означає, що на М5 нам, в принципі, взагалі знаходитись ризиковано, бо якщо ви бачите консолідацію і ви бачите, що відбувається розширення флету, повернення, і ми торгуємось тут, це означає, що щось важливе відбувається на більш старшому фреймі. Це означає, що взагалі об'єми, які формуються на М5 фреймі, можуть ігноруватись, бо насправді ось тут відбуваються ті цікаві процеси, які нам треба знати і бачити. Тому я б наразі обережно торгував би всередині дня від об'ємів, від кордонів, відскоки, так як це флет, це, в принципі, актуальна стратегія на зараз. І ще, якщо повернутися до висновку, то цей флет сформувався у нас без розвороту. Тобто цей флет на фоні сили покупця. Ця сила поки що під питанням, ну, в плані ми не бачимо якихось дуже сильних об'ємів. Може скластись враження, що покупець трохи втомився або вже не хоче, це цілком можливо. І якщо це так, ми побачимо сетап, і сетап буде підтвердженням цього припущення. Але поки цього не відбулось, все ще у нас актуальний ось цей аптренд. Не треба обманювати себе, що це зростання вже закінчилось, воно може продовжитись, бо нема сетапу. Все просто з цього ракурсу. Тому цікава точка. Чому? Тому що, можливо, ми отримуємо найближчими днями розворотний сетап, який дасть можливість всередині дня торгувати трендові моделі в шорт. Прям позиційно, який шорт буде там десь на тиждень, а може і на більше. Тому ось ця ситуація несе певний потенціал, якщо будуть виконані певні вимоги. Я б, напевно, навіть ось так би скоригував. Все. Дякую всім за увагу. Приємних профітних торгів. Підтримайте ЗСУ і до зустрічі в наступних відео.